Ресень малює світ жовто то багряний листя опадає, наче дні старі, а під гул тривоги в сховищах бетонних, Малеча вчиться вірити в пісні. Третя осінь, диви, листя падає знов та не падає дух, бо у серці любов за крізь вогняний шквал, крізь ракету гросу Ми тримаємо стих, не стану сторогу. Нам не страшно йти крізь холодні дощі, поєднає нас віра у кращі часи, ми, як корінь міцний що тримає весь світ Україна це ми Нескорений граніт. Вулиці затихли, ліхтарі згасають, в темних вікнах свічки тихо догорають, Та в серцях не згасно, полум'я горить. Кожен день, як подвиг кожна мить, як щит. Третя осінь пімить. А не падає дух, бо у серці любов, та крізь вогняний шквал, крізь ракетну грошу ми тримаємо стрій, не здамось ворогу, нам не страшно іти, крізь холодні дощі, поєднає нас віра у кращі часи, Ми як корінь міцний, що тримає весь світ Україна самих нескорений граніт. Щодня новини, біль, сльоза і втрата, від куль ворожих, і не воїн і дитя, Та ми не зламні, мов проняті сталі, О єднані сила в ній не скорені ми стали. Третя осінь димик, листя падає знов, та не падає дух, бо у серці любов, та крізь вогняний шквал. Крізь Су, ми тримаємо стрій, не стану ворогу Нам не страшно йти Погляне сонце, то на в хмарах розових, та в душах світить віра днів нових. Подивлюся на мирне небо. Відвідаю з батьками різні куточки України. Поїду додому у Херсон. Видалю з телефона, застосунок тривоги Буду спати в безпеці. Малюю картину про незламність України. Знову буду відпочивати на теплому Азовському морі. зростати у на країні! країн. У як корінь міцний, що тримає весь світ. Україна, сами наскорених граніт.